Коротше, всім привіт! <clears throat> Це друга частина. У мене, коротше, воно е, пам'яті не було, і перша частина закінчилась. Коротше, я почав другу. Тут дивіться, що у мене, коротше. Я зараз почистив його і вийшов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що у когось? То Burning Bud. Скажу я вам. Е, ма. Стоп, якщо нема, значить, я був на цій карті. Я все скупив. Я зайшов на цю саму карту. Нормально. Ех. О, дванадцять. Так, дивимося, що тут. Угу. Ай, насток. Нічого немає, як тут. Ну воно було в стоці. У мене колись, коли в мене було тоді, на жаль, один мільйон. Е. Як оце забрати? То ж favorite. Фаворити. А ні, хай буде. Я поняв. Коротше, так. Ё-моё. Я застар... Мене висне просто. Жесть. Дивіться. Коротше, подиві... е, тут я скажу, що для цього потрібно. Просто дивіться. Для цього потрібно. У мене немає Т Г каналу або таких е, цей. Або чогось такого, що розігрувати. Коротше. Для цього вам потрібно поставити лайк під це відео, підписатися на канал і потім е, напис- е, написати е, в е, коменти, е, коментарій е, з, з вашим ніком, це обов'язково. А то я не буду знати цей. Дивіться, е, спочатку додайте мене, мій нік. Дивіться. От бачите, з самого низу.
От такий зараз напишу вам. Ну, я не рівно зараз напишу. Зараз. Так, мені треба вибрати колір. Такий, коротше. Дивіться. Секундочку. Окей, синій буде. Ну, у мене не рівно. Я малюю не рівно. Ну, коротше, отакий. Так. О, хтось там ту штукенцію. Burning Bud. Мені, коротше, дав тут оцей суп е, п'ятнадцять тисяч шекелів. А, дивіться, я не договорив. Дальше е, додати мене в друзі. І в коментах оцей свій нік написати, щоб я знав, чи ви мене додаєте, чи ні, чи мене хоче хтось другий. А потім, бачите, коли я граю в «Вирости сад», тоді просто заходьте і, і пишіть е, да, дай пета. Я вам просто отак, дивіться, дістаю. Зараз. Дістаю. І, наприклад, він. І вам просто зажимаю тільки до кінця. Я йому не до кінця, то я йому просто дам, ну ви знаєте. Коротше, у мене отак. У мене є перший розіграш пета. Або, якщо хочете, можете равлика. Оцього, наприклад, просто так само, тільки говорите, дай равлика. Поняли всі? Якщо так, я надіюсь, так. У мене просто перший розіграш. Бажаю вам вдачі. Дивимося, що тут. Ага, оновиться зараз. Ми скупляємо це. Ну, ё-моё. Що тут найдорожче е, по робуксам? сто сорок три. О, оце відео той сто вісімдесят дев'ять, напевно. Ой, ще Basic Sprinkler.
І що тут? І нічого. Ну, оце купимо. Оце. Коротше, так. Зараз я докінчу мій паркурчик. Ну, як сказати? Подивіться попереднє відео, це не паркурчик. Е. І хай на цьому відео набереться сім. Е, ні, дивіться, шість лайків. Наш рекорд просто. Наш рекорд. А якщо ви хочете, і е, якщо набереться на ньому шість лайків, на с- я хотів сім зараз, ну ні, коротше, зажирно. Якщо набереться шість лайків, то е, ми продовжимо з Сашею знімати за Майнкрафт, ваш люб... любимий. Е, Я чуть-чуть протупив, і я скоротив, а мені скорочувати не потрібно було. Так, де можна? М, Тут можна забрати, а потім сюди ляпнути. Потім сюди ляпнути от таку штучку. На неї. Ну, я не про в паркурах. Зразу говорю. Ё-моё. Ё-моё. Як добре від першого лиця грати. Ти просто на easy. Є. Просто на easy піднявся. Не росте бір... Та, росте. От бачите? Там. Ой. Сюда, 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 сюда. Дальше. <laughs> Що я це знімаю? Не знаю. Дивіться, коротше, дороблю і, зуп- е, і відео буде на цьому все. А мен... Ви бачили, у мене зависло. У мене зависає. Ну чесно. І за цього я не піднявся. Я ви криси. Коротше, догадайтесь, кому я пишу привіт. Коротше, тут у мене е, тут пацанчик, якого я видалив з друзів. Він укр. Ну. А, він забув мене. Я блогер.
Ти відео. Де він зараз? Так, треба впасти.